Заборонено.
Отпустите. У него там дома мама лежачая, пожалуйста, отпустите. Ну,
Обов'язково додивіться даний випуск до кінця. Сьогодні ми розбираємо актуальні нюанси, новини та юридичні аспекти. Невеличкий вступ до початкового відео, щоб ви зрозуміли саму ситуацію. Жінка побачила, як її сусіда запросили представники Т Ц К до свого бусика, а в нього хвора матір, і відповідно вона хоче попросити самих представників Т Ц К його відпустити.
Пані, руки прибери, тут знімати заборонено.
отпустите. У него там дома мама лежачая, пожалуйста, отпустите. Ну, пожалуйста, ну я прошу, это мой сосед, я его знаю.
Розумію, все розумію. У мене наказ його забирати.
Но ему нельзя идти воевать.
У мене наказ, ми всю Одесу мобілізуємо.
Молодой человек, ну, ну, вы, ну вы же военный, ну, ну послушайте, ну вы же с Одессы, ну, ну, ну вы же должны понимать.
Я ще раз тобі повторюю, це наказ, ми забираємо усіх, всю Одесу.
Умоляю, отпустите его, я прошу, я понимаю, что ну сейчас тяжело, что война.
Ви мені зараз замість нього, я наказ виконую.
Да,
Розумієш? Якщо окупанти прийдуть, він перший піде на них працювати.
ну что вы так?
Знімати заборонено.
Ви бачите, як поспілкувалися дана громадянка та представники Т Ц К. Вони їй відповіли, що якщо прийдуть окупанти, то він просто буде працювати, кого вони мобілізували, на окупанта. І в нього наказ мобілізувати всю Одесу. Ось і все, що відповів. Ну, я так зрозумів, там відео обривається, що вони просто поїхали, і дана громадянка пішла по своїм справам.
Сегодня первый раз встретил представителей Т Ц К. Это мне напомнило мультфильм «Двое из ларца». Выскочили, сука, два огромных дядьки, метра по два, широченные, блядь. Я вообще в шоке, не понял, как они оттуда выскочили с этого маленького автомобиля. Но если все опустить, суть разговора. Ты чё, без глаза? Ты чё, глухонемой? Отвечаю, да. Поржали, уехали, даже документы не проверили. В общем, такой себе лайфхак. Не пользуйтесь, не советую.
Ось так склалося спілкування між даним громадянином та представниками Т Ц К. І дійсно, в таких випадках краще мати е, нормальний зір, нормальний слух і нормальне здоров'я. П'ять років тюрми отримав блогер, який закликав зривати мобілізацію та чинити силовий опір Т Ц К. сорокарічний мешканець Чернігівщини перетворив свій ютуб-канал із сім цілих шість десятих тисяч підписників на майданчик для деструктивної пропаганди. Під виглядом консультацій він фактично навчав, як протидіяти законним діям представників Т Ц К та С П, формував агресію до військових і підбурював до насильства. Лінгвістична експертиза С Б У підтвердила наявність у відео прямих закликів до силових дій проти працівників Т Ц К. Суд визнав його винним за матеріалами С Б У за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина перша стаття чотирнадцять, сто чотирнадцять з приміткою один, Перешкоджання законній діяльності Зе Ес У та інших військових формувань в особливий період. Та частина один стаття сто шістдесят перша. Порушення рівноправності громадян за національною, расовою чи релігійною ознакою. Будь-які заклики зривати мобілізацію, чинити силовий опір представникам Т Ц К чи перешкоджати їхній роботі – це не жарт і не думка, це кримінальна відповідальність. За такі дії можна отримати реальний строк, як це сталося у цьому випадку. Це нам повідомляє Чернігівський обласний Т Ц К та С П. Я, до речі, в своєму контенті дуже часто про це говорю, тому що е, ви можете підпасти під статтю сто чотирнадцять з приміткою один, це перешкоджання діяльності Збройним силам України. Тому якщо ви, наприклад, блогер, там, стрімер і так далі, е, обов'язково враховуйте ті моменти, щоб у вас не було закликів. І так само е, під якимось там соусом, умовно сказати, у вас не було перешкоджання діяльності. Тому що за вас просто візьмуться, і те, що ви там займаєтесь якоюсь медійною діяльністю, вас відповідно на п'ять років, як даного блогера, і ви просто, навіть якщо у вас були благі цілі, якщо у вас є заклики, то звичайно, що ви так нікому не допоможете, тому що ви не зможете висвітлювати дані якісь події. Навіть в своїх відео ви бачите, що в мене немає ніяких закликів, ніколи не було, я не проводжу ніяких там консультацій, особливо з, з ухиляння від армії, такого в мене абсолютно немає. Тому е- це потрібно також всі ці моменти враховувати. І так само ви бачите, що я е- ніяких радикальних, агресивних рішень по відношенню до представників Т Ц К чи навіть там поліції чи інших структур я ніколи до цього не закликаю. Я навпаки кажу, що потрібно в дружньому форматі знаходити е, дипломатичні шляхи вирішення будь-яких питань і ніяких провокацій. Це моя суб'єктивна думка, я вже займаюся давно, вже близько року займаюся подібною діяльністю. І як бачите, до мене ніяких питань немає по цьому, по цьому напрямку. Обов'язково знайомтеся з тими статтями, особливо сто чотирнадцять з приміткою один Кримінального кодексу, сто шістдесят перша, як вони зазначили, інші статті Кримінального кодексу, щоб ви мог-, просто не, не підставляли себе в першу чергу. Але ми розуміємо, що є дійсно люди, які, як я побачу, що дійсно закликають до якихось там агресивних дій і так далі. Я просто вам скажу, що воно так не буде працювати. З вас просто візьмуться, це раз. По-друге, це життя, здоров'я інших людей, і ви швидше всього тим людям не давали життя, щоб, ну, розпоряджатися і робити по відношенню до них якісь радикальні дії.
Тому моя стратегія просто робити все в дружньому дипломатичному форматі. Да, звичайно, я хочу висвітлювати якісь певні події, але нікого при цьому не підставляючи і щоб це не загрожувало життя та здоров'ю інших учасників. Основні цілі, взагалі, які потрібно добиватися між е, представниками Т Ц К та громадянами, щоб і перші, і другі вели себе адекватно і читали всі постанови, дотримувалися законів, е, кодексів і так далі. І тоді вже не буде таких конфліктних ситуацій. Це основна задача мого контенту і медійної діяльності. Але ну, ми розуміємо, що да, є якісь там і провокатори і так далі. Мене дуже часто там провокатором називали, але я не розумію, в чому мої провокації. Ну, ми зрозуміємо, ми розуміємо, що працюють різні ботоферми, хочуть зривати всі ці процеси і так далі. Дружні процеси в суспільстві навіть, можна сказати. Така дуже тонка грань, і потрібно просто розуміти, в кого які є мотиви по відношенню до інших структур, чи Збройним силам, чи до військових і так далі. Є дійсно медійні особи, які е, хочуть допомогти, тобто, щоб було нормальне відношення між тими самими представниками Т Ц К, громадянами, поліції і так далі. Це так, до прикладу. І в даному випадку вони просто говорять про якісь там юридичні аспекти, як себе вести, як себе вести громадянам. Але є ж, ми розуміємо, що дійсно є такі провокатори, є дійсно люди, які займаються підривною діяльністю навіть в соцмережах. І якщо говорити про той випадок, який написав там Чернігівський Т Ц К Та С П, немає повної об'єктивної інформації, про що вони говорять і про яких саме категорію там блогерів чи стрімерів вони мають на увазі. Але саме головне, щоб під дані статті не попадали також нормальні блогери і стрімери, які хочуть допомогти взагалі суспільству, допомогти там країні, державі чи Збройним силам. Хто заходить до мене на стріми, бачить таку ситуацію, коли я вільно переміщаюсь по місту, і коли, наприклад, їдуть представники Т Ц К чи поліції, дуже часто бувають такі ситуації, що вони просто там зі мною здороваються і їдуть далі по своїм справам. І я, е, основна моя ціль, щоб не тільки зі мною там були такі дружні відносини е, між мною та представниками поліції чи Т Ц К, а взагалі між усіма громадянами. Тобто не було ніяких виключень. І тоді взагалі просто таких конфліктних ситуацій, які там в нас є, виникають, їх просто не буде. І це не то, що я взагалі ж не відношуся ні до Т Ц К, ні до поліції, чи до якихось там інших структур. Я, скажімо так, просто людина, все. Просто, скажімо так, особа, яка хоче допомогти як громадянам, так і іншим структурам, там Т Ц К, поліції і так далі.
Е, І взагалі, щоб мобілізація була проведена е, в нормальному руслі. Все в дружньому форматі, е, все спілкування в дружньому форматі так само відбувалося, і ніяких конфліктних ситуацій.
Всі йдуть виключно, даруйте знов за банальність, там ідуть хлопці з дев'яносто п'ятого кварталу, ідуть хлопці з поліції, хоча б п'ятдесят відсотків, бо ті десять відсотків поліцейських, які воюють, класно воюють, до них претензій нема. Але реально воює вся країна. Ідуть заброньовані в Києві офіціанти, фітнес-інструктора і особисті шеф-кухарі там нових олігархів. Всі йдуть захищати країну. І тоді це буде, постане то, чого немає зараз – справедливість. Коли буде справедливість, повірте, знімуться дев'яносто дев'ять відсотків інших питань.
Хоч дана особа не завжди говорить якісь там правильні речі, але в даному випадку він все чітко відповів саме про справедливість. Тому що якщо люди, наприклад, побачать, що навіть там дев'яносто п'ятий квартал виконує бойові завдання, ви представте, яка аудиторія з самого дев'яносто п'ятого кварталу. Багато їх хто знає, і відповідно за ними просто е, будуть слідувати їхньому прикладу. І це зникне багато так само конфліктних ситуацій, просто самі люди будуть іти, тому що побачать, ага, ну я простий, е, проста людина, а тут дев'яносто, з дев'яносто п'ятого кварталу хтось там виконує бойові завдання. І вони будуть, скажімо так, подражати. Звичайно, що не тільки я говорю там про квартал дев'яносто п'ятий, а й можна, наприклад, взяти якихось там високопоставлених осіб. Якщо вони своїм прикладом будуть показувати, як виконувати якісь там бойові завдання, то простий народ за ними просто потягнеться і якісь там е, будь-які проблемні питання по мобілізації, вони просто автоматично відпадуть. Не буде цих конфліктних ситуацій, е, гострих там невирішених питань і так далі.
Як відноситься до військових? Їдемо в відпустку. Зараз питаємося зловити попутку, зараз подивимося, що тут робиться. Як це чесно. О. Вообще, скільки стоїмо, ніхто не хоче зупинятися. Ну. Ніхто.
Бачите, я про цю проблему завжди говорив, що багато хто з цивільних осіб просто не відрізняє між з нормальними, скажімо так, військовими, які там виконують бойові завдання, та військовими Т Ц К. І, відповідно, дана особа – це дійсно військовий, який приїхав у відпустку, він е, хоче зловити попутку, але, як бачимо, ніхто йому не зупиняється. І е, просто народ думає, що може якісь там підстави, що там представник Т Ц К і так далі. Сама, е, скажімо так, м, репутація трохи зіпсована. Можливо, не трохи, можливо, навіть добре зіпсована. І Навіть у моїх відео я, бачите, говорю про те, щоб якщо між представниками Т Ц К та громадянами буде нормальний діалог, нормальне спілкування, то нормальні військові, е, якщо навіть ось такі ситуації будуть, коли військовий хоче там зловити попутку, то йому сама перша попутка просто зупиниться. Таких ситуацій просто не буде виникати і все буде нормально. Як я також раніше з армії в відпустку приїжджав, то мені просто було б неприємне ось таке відношення від цивільних осіб. Я прекрасно розумію дану військову особу. Прекрасно, тому що я був в такій самій ситуації. Але відношення до мене було кардинально іншим, хоч це було і раніше. Друзі, ви бачите, що в даному випуску ми розглянули про різні відповідальності, про те, щоб не було ніяких радикальних дій і так само ніяких закликів по відношенню до будь-яких сторін, будь-яких структур і так далі. В першу чергу потрібно думати про себе, тому що ви можете себе підставити і, звичайно, для вас це буде як різні наслідки. Також, якщо вам цікавий такий контент, ви можете підписатися, поставити дзвіночки, стати спонсорами, перейти в магазин, придбати павербанки. Наприклад, у нас є ще такі павербанки для ноутбуків, ще декілька штук залишилось, шістдесят тисяч міліампер, шістдесят п'ять ват, різні роз'єми, ліхтарик, зручна ручка і так далі. Якщо для вас будуть цікаві павербанки, такі чи інші, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання для вас закріплю під цим відео. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Да ты еще лицо прячешь!
Сам иди воюй. Че ты сам не воюешь?
Заду... Кого? Женщин будешь задувать газом?
Ты чего не воюешь сам? Говно, блядь, сраное.
Он нас газом пугает.
Угу. Ну, может, и задуть сильно сильно не надо выделаться, потому что они же ебанутые, блядь. Урод, блядь, ё...